Які опинилися в окупації, які довгі місяці були без світла, без тепла, які не розуміли, що їх завтра чекає. Вони не зламали свій дух, вони не втратили свою любов до рідного краю, і вони залишилися людьми з честю, з гідністю, вірою в свободу і з волею в душі. І направду те все, що сьогодні ми побачили в цьому фільмі, а це швидке відбудування нашої країни, ви знаєте, воно починається в першу чергу саме з особистості кожного. Кожен в собі знайшов цю силу, цей дух, який просто по-новому скерував кожного з нас, українця, до нового життя, до нового творіння, до нових думок, ідей. Ми вже навіть про те згадували, що рівно 24 числа минулого року, коли ми почули ті жахливі звістки, що в Україні почалась повномасштабна війна, я думаю, кожен на декілька секунд зупинився і після того знайшов себе уже в новій ролі: волонтером, військовим, помічником, будь-якою людиною, яка просто залишилась небайдужа до цього, що відбувається в нашій країні. І кожна людина, яка для себе визначила цей вектор, цей шлях, що вона повинна робити для того, щоб перемога чим пошвидше надійшла сюди доброю звісткою на тилові території, і щоб весь світ відчув, що таке Україна уже по-новому. Україна без російського ярма, Україна без сліз, без крові, без бойових дій, Україна, яка розвивається, працює і дарує просто новому поколінню мирне майбутнє. І от сьогоднішній фільм – це яскраве свідчення того, що українці – це незламний народ, який максимально швидко, з добром, серцем в душі готовий ставати і відповідати на будь-які виклики, які сьогодні, на жаль, приносять ті криваві події.
Дякую.
Дякую.